Хочу звернутися до правоохоронних органів, до, всі, до всіх митників, до всіх чиновників. Я гадаю, що у вас у всіх правда є шанс, є шанс виправитись. Ну, не всіх, да, дуже великих, але у вас точно це є можливість. Країна точно буде інша. Ми точно розуміємо, що нам потрібно зараз один місяць. Тож тобто я хочу всіх попередити. Що відчуття, що у нас тільки новенький баканов, а більше ніякі правоохоронні органи ми не контролюємо, це відчуття пройде після виборів Верховну Раду. Ми нікому нічого не залишимо. У нас буде своя прокуратура, у нас будуть нормальні відносини з Нацполіцією. Повірте мені, ми на це налаштовані, ми до цього готові. Тому я вам всім пропоную. Почати працювати як нормальні люди. Не казати про маленькі зарплати, не жалітися. Є такий час, коли можна стати всім дійсно, без пафосних слів патріотами, а просто стати професіоналами і просто працювати. Мало грошей, дивіться, буде точно менше. Не влаштовує, будь ласка, звільняйтесь зараз. Якось нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна, якось дивіться, нічого не сталося. І без вас теж зможемо. Якщо хочете працювати, давайте разом. Не хочете, звільняйтесь. Бо коли у нас буде прокуратура, а всі розуміють, буде після виборів Верховну Раду. І коли у нас буде більшість. І всі це вже бачать, розумію. Вона буде, буде пізно. Все. дякую за зустріч. Да. Да. В понеділок підпишемо указ про боротьбу з корупцією і про боротьбу з контрабандою. Дуже вдячний вам за все. Дякую.